Скоро закінчитись, бо вже планується відбудова України. Ось в Варшаві, дивіться, величезний форум Rebuild 2025, куча пропозицій, політики з усього світу кажуть, ми хочемо вкладувати в відбудову України. Я тут якісь ставочки зроблю, вже готові проєкти і так далі. Це говорить про що? Що як мінімум все готово вже до відбудови України. Дай Боже, війна закінчиться, якось домовляться вже за мир і почнеться це все. Дай Боже, от мені сидів і слухав людей з усього світу. Фінляндія, Польща, ну ми зараз в Варшаві, це буде декілька днів тривати. Фінляндія, Польща, там Америка, Німеччина і так далі. Тут поз'їжджали з усього світу люди, які, точніше, давайте так, не люди, це приватні компанії, які готові інвестувати вже в Україну для її відновлення і відбудови. Я тільки що бачив на екрані в одному і в другому залі купу проєктів вже по тому, як в Україні, незважаючи на те, що у нас же ж дуже багато там уламків, різного сміття і так далі, як це все не просто десь утилізувати, вивозити і так далі, а побудувати заводи по переробці, перероблювати це все і з цього всього будувати нові будівлі, дороги, отака історія. Глянемо, що це буде. Я на протязі ще декількох днів буду вам це показувати в більш великих залах. Дай Боже, щоб вже був мир в Україні і дійсно почалось відновлення, вже про щось домовились. Але то, що я сьогодні чув, виглядає вже як готовий план по відновленню України. Я думаю, ну, всі ми знаємо, що яка ситуація в Україні з корупцією і так далі, все ми розуміємо. Але маємо надію, хтось включиться, проконтролює ці всі питання, нарешті воно устаканиться, нарешті гроші будуть йти туди, де треба, зайдуть, можливо, коли закордонні інвестори, вони це все будуть контролювати, бо нашим довіряти цю всю історію не можна. І українці нарешті видихнуть, дай Боже, росіяни получать по заслугам. І не одразу, але часом є шанс величезний, що з такою кількістю інвестицій, вливання, будівництва і так далі. По-перше, дуже багато робочих місць буде в Україні, нереальна кількість. А по-друге, дійсно Україна може почати відновлюватися. Звучить як сказка.